Спеціальність 181 «Харчові технології». Освітньо-професійна програма «Зберігання і переробка зерна». Є у світі професії, які актуальні завжди, однією з яких є спеціальність харчові технології. Сьогодні ця професія найбільш затребувана на ринку праці, адже харчування – невід'ємна частина нашого життя, що приносить задоволення, робить нас працездатними, здоровими і щасливими. Харчовим технологіям завжди приділяється велика увага, а отже, спеціалісти в галузі харчування і виробництва харчових продуктів завжди матимуть високий соціальний статус. В нашій країні підприємства різної форми власності займаються зберіганням і переробкою зерна, а також присутні представництва закордонних фірм. Всі вони потребують висококваліфікованих фахівців зернопереробної галузі. Професійна підготовка за освітньо-професійною програмою «Зберігання і переробка зерна» передбачає підготовку висококваліфікованих фахівців, діяльність яких в майбутньому пов'язана з технологіями приймання, обробки та зберігання зерна в складах та елеваторах, переробкою зерна в борошно на борошномельних заводах, переробкою зерна в крупи на крупозаводах та виробництвом кормів на комбікормових заводах. Здобувачі з харчових технологій можуть працювати на підприємствах, які виробляють борошно різних сортів та видів, найчастіше виготовляють пшеничне, також можна отримати борошно з вівса, кукурудзи, рису, гречки та інших злакових і бобових культур. На крупозаводах виготовляють різноманітну крупу з цілого та подрібненого ядра, а також пластівці. Виготовляють комбікорм для різних видів та вікових груп тварин. Здобувачі з харчових технологій можуть опанувати посади техніка-технолога, майстра цеху та майстра зміни, техніка-лаборанта та лаборанта. Загалом, робота майбутнього спеціаліста з технологій зберігання і переробки зерна спрямована на контроль технологічних процесів та якості готової продукції, модернізацію існуючих технологій та обладнання, поліпшення якості готових виробів.
Випускники коледжу мають можливість продовжити навчання за скороченими термінами в Дніпровському державному аграрно-економічному університеті, Одеській національній академії харчових технологій та інших навчальних закладах. В процесі навчання здобувачі отримують теоретичні знання та практичні навички за освітніми компонентами, що формують загальні компетентності, та освітніми компонентами, що формують спеціальні компетентності. Навчальним планом передбачено відвідування лекційних занять, виконання лабораторних та практичних робіт, індивідуальних завдань, курсового проєкту, складання фахового іспиту. Заняття зі спеціальних дисциплін проходять в навчальних аудиторіях з використанням сучасних засобів навчання. Забезпечують професійну підготовку, тобто здійснюють теоретичну та керують практичною підготовкою майбутніх фахівців кваліфіковані викладачі циклової комісії «Харчові технології». Свою кваліфікацію викладачі систематично підвищують в ході стажування на провідних підприємствах галузі та кафедрах закладів вищої освіти. Викладачі циклової комісії – активні учасники регіональних та всеукраїнських науково-практичних семінарів і конференцій. Практичних навичок з визначення якості зерна та готової продукції здобувачі освіти набувають під час лабораторних занять з дисципліни «Товарознавство зерна та продуктів його переробки». Лабораторії коледжу оснащені сучасним обладнанням, яке відповідає вимогам забезпечення лабораторій підприємств галузі. Практична підготовка спрямована на закріплення та поглиблення теоретичних знань сучасного обладнання, оволодіння практичними професійними вміннями та навичками, готовності до самостійної професійної діяльності. Практичні вміння та можливість працевлаштування майбутні фахівці отримують на провідних підприємствах галузі. Викладацький склад циклової комісії активізує творчу діяльність здобувачів вищої освіти, заохочуючи їх до участі у позанавчальних освітніх та виховних заходах. Науково-дослідна робота здобувачів освіти у коледжі є невід'ємною складовою частиною навчання і підготовки кваліфікованих спеціалістів. За результатами досліджень проводяться студентські науково-практичні конференції.
У рамках тижня циклової комісії проводяться заходи, які спрямовані на розвиток інтелектуального потенціалу, ініціативи та умінь, практичної реалізації оригінальних ідей. Це фотовиставки на теми «Технологи майбутнє України» та «Моя майбутня професія», конкурси на найкращий девіз та емблему спеціальності, інтелектуальні ігри. Поряд з освітнім процесом виховання студентів відбувається і в позанавчальний час через предметні гуртки, бібліотеку, органи студентського самоврядування. Саме через них розвивається духовність, художньо-естетична культура, реалізуються творчі можливості студентів. На відродження традицій українського народу, його духовності і культури спрямовані заходи, що традиційно проводяться в коледжі, а саме: в День вишиванки проводяться тематичні заходи та челенджі в соціальних мережах. В День українського козацтва проводяться спортивні змагання серед студентів-першокурсників. Шанування традицій в нашому коледжі є невід'ємною частиною позанавчальної роботи. Кожен рік навесні першокурсники та випускники висаджують квіти та кущі. В умовах дистанційного та змішаного навчання позааудиторна робота зі здобувачами освіти проводиться в онлайн-форматі із використанням сучасних комп'ютерних засобів та систем. Наприклад, виховний захід до Всесвітнього дня борошна, виховний захід до Міжнародного дня вітряка, конкурс етикеток. Бути студентом славетного коледжу, бути причетним до зміцнення його величності, до реалізації його місії і політики, значить бути успішним, видатним, увійти до еліти України та світу. Зробіть правильний вибір! Чекаємо вас!